Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На залізничній гілці Кримського мосту вранці виникла сильна пожежа. Про це в Telegram-каналі повідомив спікер Одеської ОВА Сергій Братчук. Попередньо горить паливний термінал. Чекаємо на офіційну інформацію, написав він. За даними росЗМІ, на мосту сильна пожежа, і туди людей не пускають. За їхніми повідомленнями, на мосту горить цистерна з паливом, судноплавні арки пошкоджено. Пошкоджено і дорожнє полотно. У дорожньому управлінні Тамань повідомили, що рух по мосту призупинено. На відео, що розповсюджується в мережі, видно, що пожежа охопила залізничну частину мосту, також значно пошкоджено автодорогу. Поки рятувальники намагаються загасити пожежу, а окупанти приховують причини НП, очевидці повідомляють про ракету, яка нібито летіла у бік мосту. За їхніми словами, близько 6-ї ранку суботи там прогремів дуже сильний вибух. Він був такої сили, що у прилеглих будинках вибуховою хвилею відчиняло вікна та розбивало шибки, стверджують жителі Керчі в мережі. Вони говорили, що вибух був далеко, але через нього будинок ніби з місця зійшов і вікна затремтіли. А ділячись припущеннями про причину інциденту, зазначили, що у бік мосту летіла ракета. Живу в Горностаївці, встала рано, сиділа якраз о 6 ранку у дворі, пила каву, бачила, як повз щось летіло, світилося. Низько порівняно летіло, потім пролунав вибух, стверджувала Наталія Сердюкова. Зі свого боку Олександр Корчагін припустив, що міст найімовірніше замінували, оскільки вибух був дуже сильний. На райвиконкомі десь будинок затрусило. Виразно видно, два прильоти автомобільного полотна впали, а поїзд рухався з Криму, написав він. На тлі цього блогер і активіст Сергій Стерненко закликав міняти шпалери на телефонах. За цим посиланням можна завантажити фото у повному розмірі. Ми ж залишимо для вас саме фото, щоб ви бачили, яка світлина може прикрасити ваш робочий стіл. Стерненко на цьому не зупинився. Він пожартував, що міст цілий, просто він тепер іде на дно, у буквальному значенні цих слів, адже на світлинах видно, як шматки переправи готуються зустрітися з намулом на глибині моря. У повітряних силах ЗСУ вже відреагували на пожежу на Кримському мосту. У відомстві констатували, що на переправі горять цистерни з паливом. Крім того, зруйнована вщент частина дорожнього полотна. Окупанти вже бідкаються, що рух Кримським мостом довелося призупинити. Радник глави Криму Олег Крючков зауважив, що суднохідні арки не зазнали пошкоджень. Дивно, що він не заявив про те, що ніякої пожежі немає. Мовляв, це просто робота російського ППО. Ну, тих самих ракетних установок С-300, якими окупанти обстрілюють мирні міста України. Антон Геращенко підтвердив, що рухатися Кримським мостом для окупантів не найкраща ідея, адже частина автомобільної дороги на ньому зруйнована вщент. Саме дорожнє полотно пошкоджено, а один з прольотів на переправі просто не вцілів. Цікаво, що росіяни вже починають бідкатись на якісь там диверсії, палає як має бути. Наостанок залишимо для вас коментар від Кримської залізничної дороги. Мовляв, спалахнула цистерна з паливом у хвості вантажного потяга. Сам локомотив з частиною вагонів уже вивели на станцію Керч. Аварійні роботи ведуться, а причини займання встановлюються. Не надто переконливо, але йой, най буде. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.